Т М одинадцять. Ящик. Пенал в пеналі, два детонатора. Один пенал, другий пенал, чотири міни. Тут уже одну спиздив. Міна береться. Ця пробочка викручується. Звідти достається така от пластикова хуйня. Е, пластикову хуйню цю в карман, якщо ти десь на полі. От. Далі береш е, пенал. Береш пенал, вскриваєш його. Все одно з якої сторони, то тут, тут з двох сторін пробки. От. Там така от херня. Відкриваєш її. Обережно. Раз, два. От детонатор. Оцей детонатор ти вставляєш в міну. Е, оцей от, е, цим краєшком е, вниз. Можливо, е, цей детонатор буде розібраний. Буде не так, а буде окремо знаходитись в пеналі. Буває іноді, що цей детонатор, він окремо знаходиться. От. Ця, якщо окремо, то це закручено. Ти викручуєш, вставляєш туди капсуль, закручуєш і отак от ти вставляєш в міну. Вставив і закрутив пробку. Все, міна споряджена. Все.